Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Знову виходить моє відео, бо з'являються нові телефони. Хтось дарує, хтось присилає на огляд, або я закупляюся щось. Ось надійшла посилочка від доброго мого колеги, друга Олега, можна сказати, з сусіднього району. Тут так штук десь 8-10 телефончиків сенсорних. Та, там подивимося докладніше, що тут у нас знаходиться. Так, заберемо мій канцелярський ніж і розпаковуємо посилочку. Що ж він мені надіслав? Ось так. Ось така сенсорна Nokia. Якщо не помиляюся, це Nokia 2.2. Така трошки вже в підкошмарному стані. Ну, та 1188 або 2.2. Така в такому трошки гіршому стані. Huawei. Походу, це моделька Y3. Тут ще, як то кажуть, коробочка в коробочці. Nomi. Якийсь no name. Texet. Prestigio. А ми всі випаковуємо. Ще два номіка. Дві Соньки. І два Samsung. Я покажу вам, що більше немає нічого в коробочці. Відкладаємо її в сторону і приступаємо до огляду. Ми поскладаємо їх тако, акуратненько. <coughs> Вибачаюся. Так. Що ж, приступимо до огляду. Та я позаряджаю деякі батарейки і приступимо до огляду. Що ж, деякі телефончики позаряджав, перевірив, з вашого дозволу. Даних два Samsung не є робочими. Ну як, відносно вони не є робочими, бо заблокований цей Samsung U700 і X640. На жаль, є заблокованими і не бачу змісту просто їх в ефірі перевіряти вже. Цей Huawei Y3 абсолютно практично робочий. За винятком, тут десь мертва зона є, сім-карту він бачить.
Дзвонити на ньому можливо, але от, наприклад, шторку зняти, то от щось час від часу він підглючує. Nokia, на жаль, ми її перевірити не зможемо, оскільки вона не вмикається, а як вмикається, то тільки чути вібро дзвінок і далі робота не йде. Це такого будемо складати телефончики неробочі наверх, або відносно неробочі. Так, ось так. Два Sony Ericsson. Оця моделька у нас K700i з битим дисплеєм. На жаль, немає можливості тоді перевірити, бо ж дисплей побитий, ми нічого не побачимо. І цей Sony Ericsson також досить важко він так відкривається. З дутою батареєчкою, правда. J132 також збитий дисплей і можливість перевірити його нема. Переходимо далі до наступних наших телефончиків. Беремо нашу сім-карту. Перевіряти будемо зараз. Такий трошки підкошмарний телефончик, вибачайте. Але дякуємо, що нам дали на огляд такі от телефони. Може, комусь їх на запчастини знадобляться. Пробуємо. Це номер i183. <coughs> Стан такий з по зовнішньому вигляду на троїчку. Кришечки задні немає. Це їхня хвороба цих даних телефонів, оскільки кришки там йшли на защолках таких застібках, і вони з часом обломувалися, якщо неправильно, нерівно вставлялася карточка. Кришечка. Вибачайте. Так, пошук мережі триває. У нас трошки мережа тут не добре ловить, то таке може бути. Але <coughs> факт того, що телефон працює, клавіші всі функціонують. От, виключилась батарейка, відійшла трішечки. Але телефон в робочому стані. Можливо, комусь як донор треба, чи якась запчастина з даного телефону. Як я казав в попередніх своїх відео, якщо комусь знадобиться телефон, подобається з даних телефончиків і ви собі хочете його придбати, пишіть, домовимося. От, пошук мережі, але телефон робочий. Для мене просто це мережі немає, Vodafone, на жаль, не ловить. Йдемо до наступного телефону, це є Nomi i184. Ставимо сімку.
У мене колись такий був, правда, в іншому кольорі. Телефон видно, що побачив багато життя. Плівочка ще збереглася, щось не включається. Щось з телефончиком не те. Не те з даним телефоном. Зараз ми ще раз притиснемо, може підходить батарейка. Щось телефон не хоче вмикатися. Або цей його крайній контакт недобре не досягає. Зараз ми перевіримо. Тако трошки його підігнули. Телефончик, думаю, що мав би запуститися. Ага. І, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль, цей телефончик не включається. На жаль. Ще з такою батареєчкою. Престижу візьмемо. І теж в такому трошки прикошмарному вигляді. Ставимо на сімку. А тут у нас, ага, у нас тут обламані піни. Ось на першому конекторі першого і другого нема. А першому немає. На другому сім конекторі немає теж піна одного. Ну, просто увімкнемо, чи він включається. Щось не хочу включатися, моя батарейка вже трішки не здала. Пробуємо іншу батарею. Щось не хоче включатися. Ось почистив контакти під карточкою, під батарейкою, і все включилося. Ну, я кажу, це як донор, 100% донор, бо тут потрібно міняти перший, другий конектор. Це як суто як донор. Далі беремо, йдемо, цей беремо телефончик у нас.
Зараз дивимося, якою стороною вставити сім-карту. У нас сім-карта отак вставляється. Включається в такому досить страшненькому стані. Але телефончик включився. Йде пошук мережі. Ось бачите. Якщо чуєте, пошук гудить, от і от з'явився напис Vodafone.ua. Все, телефончик працює. Зараз. Треба почистити добре клавіш, але в принципі телефон робочий. Ще раз наголошую, що всі телефони після огляду на відео будуть продаватися. Ви дивіться з ними. Може, щось вам сподобається. Тут у нас така велика батарея йде. Ми пробуємо підставити свою батареєчку. У нас такої, на жаль, немає. Всіх батарей, на жаль, я мати не можу. Зараз ми ставимо карточку тут. Розумієте, ця карточка, цей пиріжок досить важко вставляється. Всім лоточок. Нарешті вставив карточку. Це з цими картками врізаними це просто жах. Неможливо ніяк нормально вставити її швидко, щоб це було оперативно. Ой, цей телефончик, no name, як я його називаю, з битим дисплеєм. На жаль, це лише як запчастина, як донор. Може, якийсь конектор піде, чи ще щось, або батарейка комусь потрібно. Багато грошей цей телефон не вартує. Так, беремо ще один телефон. Такий в пилюці весь. Жах просто. Просто жах. Даємо всім лоток. Пробуємо запустити.
Ну, також розбитий дисплей. Так само це піде як тупо, як донор. Цей телефон я пробував запускати, пробував зарядку ставити. На жаль, той телефончик не включається. Не знаю, в чому причина, можливо, плата вмерла, ну це ж китайські телефони. Можливо, ще якісь причини. Так що ось такі телефончики у нас нині були на огляді. Ви дивіться, приглядайтеся, можливо, щось вам сподобається чи буде до вподоби. Якщо потрібні телефони, звертайтеся, от ось мій імейл і номер телефону. Зв'язуйтеся. Всім гарного дня, море позитивних емоцій. Підписуйтеся на моє відео, на мій канал, ставите пальчики вверх, колокольчик, дзвіночок нажимаєте для того, щоб отримати вчасно повідомлення про нові мої відео. І всім гарного дня. Па-па-па-па!